Ласкаво прошу до Мійконст Заліза. В цьому відео я розповім вам про ще один LGA 3647 процесор, а саме Intel Xeon Platinum 8272CL. В минулому я вже протестував процесор 6268CL, і цей 8272CL дуже схожий на нього. Загалом процесори мають дуже схожі технічні характеристики. 6268 має 24 ядра, 8272 має 26 ядер, і це означає, що ми маємо трохи нижчу тактову частоту і трохи більше L3 кешу. Але для нас найголовніше це ціна процесора. 6268CL на eBay коштує десь 350 євро, тоді як 8272CL на eBay коштує десь 225 євро. Якщо процесори мають більш-менш однакову продуктивність, тоді 8272CL це буде значно кращий вибір. З додаткових технічних специфікацій можна зауважити, що 8272CL має TDP-пакет в 195, а не в 205 Вт, і має максимальну частоту в 3,4 ГГц, якщо використовується 6 або більше ядер. Тобто в даному випадку немає сенсу вимикати ядра для того, щоб отримати вищу тактову частоту. Але незважаючи на це, я перевірив дві конфігурації в 24 та в 26 ядер. Так само, як і 6268CL, 8272CL підтримує оперативну пам'ять на швидкості максимум DDR4 2666. І так само процесор не працює з материнською платою Supermicro x11spi TF. Для цього тестування мені необхідно було використати кастомний BIOS від iEngineer. Також зауважу, що на материнській платі Intel S2600ST процесори CL завантажуються без будь-яких модифікацій в BIOS. Тому, якщо ви плануєте придбати CL процесор, завжди необхідно перевіряти сумісність з вашою материнською платою. Якщо подивитися на продуктивність оперативної пам'яті, то бачимо, що 8272 та 6268CL видають майже ідентичну продуктивність. Маючи трохи більше ядер, 8272CL відображає трохи гірший час відгуку оперативної пам'яті – 87 проти 86 наносекунд. Під час стрес-тесту Cinebench R23 8272CL при використанні всіх ядер утримує частоту десь в 2,9-3 ГГц на всі ядра процесора. Якщо запустити тест на одне ядро, то маємо частоту десь в 3-4 ГГц, інколи вона піднімається до 3,5 ГГц. Але максимальну турбочастоту в 3,7 ГГц ви не побачите, оскільки сучасні операційні системи завжди використовують більше, ніж кілька ядер процесора.
В Cinebench 2024 маємо приблизно такі самі показники частот. При використанні всіх ядер процесора маємо частоту від 2,9 до 3,1 ГГц. При використанні одного ядра маємо 3,4 ГГц, але де-інде інколи можна побачити 3,5-3,7 ГГц. Загалом можна побачити, що 195 Вт TDP – це обмеження для цього процесора. Якби він мав TDP пакет в 240 Вт, то ядра б бустилися до 3,4 ГГц. При цьому, якщо вимкнути два ядра і тестувати конфігурацію 24 ядер, частоти піднімаються лише на 100-200 МГц, і загалом продуктивність трохи гірша, якщо порівнювати до повної 26-ядерної конфігурації. В забавках, наприклад, в Assassin's Creed Mirage 8272CL утримує частоту в 3,4 ГГц. Незважаючи на те, що забавки все ще залежать від продуктивності одного ядра, вони вже навчилися використовувати кілька ядер одночасно, і це означає, що отримати 3,5-3,7 ГГц з 8272CL майже неможливо. Щодо продуктивності, то тут все як і очікувалося. В Cinebench R23 8272CL трохи відстає від 6268CL, який має трохи вищі тактові частоти. При використанні всіх 26 ядер маємо трохи більше ніж 25 тисяч позначок. При використанні лише 24 ядер маємо майже 24 тисячі позначок. Тоді як 6268CL, маючи 24 ядра, видає майже 26 тисяч позначок. Продуктивність на одне ядро процесора майже ідентична. 6268CL має трохи більше ніж 1000 позначок, 8272CL має трохи менше ніж 1000 позначок. В Cinebench 2024 маємо майже ідентичний малюнок, але цього разу 8272 та 6268CL при використанні всіх ядер видають майже ідентичний показник 1450 позначок. Якщо 8272 тестувати лише з 24 ядрами, то маємо трохи менше ніж 1400 позначок. Показник на одне ядро процесора також майже ідентичний – 59 та 61 позначка. 6268CL трохи швидший, оскільки він має трохи вищі тактові частоти. Geekbench 6 відображає трохи інший результат. Тут 24-ядерна конфігурація 8272CL набирає найбільшу кількість позначок – 13214. Але загалом 8272CL з 24 чи 26 ядрами та 6268CL з 24 ядрами відображають майже ідентичну продуктивність – приблизно 13100 позначок.
Показник на одне ядро процесора також майже ідентичний. 6268CL трохи вище, ніж 1500 позначок, 8272CL трохи менше, ніж 1500 позначок. Бенчмарк Blender Open Data використовує всі ядра процесора і виконується досить швидко, тому 8272CL не має часу для того, щоб досягти свого обмеження в 195 Вт. Таким чином, 26-ядерна конфігурація 8272CL трохи випереджає 24-ядерні конфігурації 8272 та 6268CL. Маємо 400 позначок проти 370 позначок. Загалом продуктивність досить схожа, але все ж більше ядер краще для Blender. 3D Mark CPU Profile можна використовувати для того, щоб більш-менш зрозуміти продуктивність процесора в забавках. Як бачимо, ці процесори Xeon – це не найкращий варіант для того, щоб грати в ігри. 6268 та 8272CL відображають майже ідентичні показники, але 6268CL все-таки буде трохи краще через те, що він має вищі тактові частоти. Але при цьому 8278CL має трохи більше L3 кешу, тому це може вплинути на продуктивність в забавках. Наприклад, в Assassin's Creed Mirage 8272CL має 114 та 181 кадр на секунду, тоді як 6268CL відображає 108 та 190 кадрів на секунду. Через те, що 8272 має більше L3 кешу, ми маємо кращі показники мінімальних кадрів на секунду. Але через те, що 8272 має нижчу тактову частоту, він не може наздогнати 6268CL за показником середніх кадрів на секунду. В Counter-Strike 2 ці два процесори відображають ідентичну продуктивність. Загалом тестувати цю забавку досить складно, оскільки немає вмонтованого тесту. Тому якщо в Counter-Strike показники FPS відрізняються навіть на 10-20 кадрів на секунду, можна стверджувати, що це більш-менш однакова продуктивність. В даному випадку різниця складає менше ніж 5 кадрів на секунду. F1 2023 – це єдина забавка, яку я протестував, де конфігурація в 24 ядра 8272CL відрізняється за продуктивністю у порівнянні до повної 26-ядерної конфігурації. Тут 8272CL при використанні всіх 26 ядер видає ту саму продуктивність, що і 6268CL, десь 220-310 кадрів на секунду. Але якщо вимкнути два ядра і використовувати лише 24 ядра, то 8272CL видає 230-320 кадрів на секунду, тобто продуктивність піднімається десь на 10 кадрів на секунду.
Щодо споживання електроенергії, то можна побачити, що під час виконання тесту Cinebench R23 вся система споживає 295 Вт, що значно менше, ніж 350 Вт з процесором 6268CL. А це все через те, що Intel Xeon ядра значно енергоефективніші з нижчими частотами. Тоді як під час тесту Assassin's Creed Mirage обидві системи відображають однакове споживання електроенергії в 470 Вт. Якщо перекласти це на позначки чи FPS на Вт, то 8272CL з використанням всіх 26 ядер за ефективністю майже наздоганяє i5 2697A четвертої версії. 8272CL відображає 85 позначок на 1 Вт споживаної електроенергії. i5 2697A четвертої версії відображає 87 позначок на 1 Вт споживаної електроенергії. Якщо вимкнути два ядра і залишити 8272 лише з 24 ядрами, то він відображає 81 позначку на 1 Вт споживаної електроенергії. Це все ще краще, ніж 74 позначки на 1 Вт з процесором 6268CL. Якщо подивитися на енергоефективність в забавках, то 8272CL та 6268CL більш-менш однакові. В Assassin's Creed Mirage обидва відображають приблизно 0.4 FPS на 1 Вт споживаної електроенергії. Ось такий от вийшов невеличкий огляд процесора Xeon Platinum 8272CL. Загалом я вважаю, що наразі купувати платформу LGA 3647 немає жодного сенсу. Для більшості з вас значно краще буде придбати сучасний AMD AM5, LGA 1700 або LGA 1851, який вийде незабаром. Для ультрабюджетних ігрових та робочих станцій маємо стареньку LGA 2011 третьої версії, а також AMD AM4. Але якщо вам необхідно мати 48 PCI Express ліній, підтримку ECC регістрової пам'яті та виконувати якісь серверні чи робочі завдання, тоді LGA 3647 – це досить приваблива платформа. Процесор Xeon Platinum 8272CL також досить цікавий вибір, оскільки він коштує трохи більше ніж 200 євро, видає непогану продуктивність і має всі необхідні серверні можливості. Звичайно, тут маємо проблему сумісності з материнськими платами. Якщо ви вирішите придбати цей процесор, то обов'язково необхідно перевіряти заздалегідь, чи він буде чи не буде працювати з вашою материнською платою. Ну а на цьому в мене все. Сподіваюсь, комусь допоміг, сподіваюсь, вам сподобалось. До побачення і до наступних відео.